Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господі Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти з нас від всякої скверни і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи. Ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй на нас, на Тебе ми сподіваємось. Не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, і ми люди Твої, і всі творіння рук Твої, ім'я Твоє призиваємо, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрив нам, благословенна Богородиця, щоб ми на Тебе надіючись, не загинули від усякого лиха і Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Боже вічний, царю всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які вчинив цей день ділом, словом, думкою, очистив, Господи, грішну мою душу від всякої скверни тіла і духу, і дай мені, Господи, в цю, е, в цю ніч спокійний сон, щоб, вставши від мого смиренного ложа, я догождав пресвятому ім'я Твою усі дні життя мого і переміг усіх ворогів тілесних, безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок, недобрих бажань, е, що осквернюють мене, і похоті лукавих, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Вседержителю Словоче, Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не покидай мене, раба Твою, але завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець. Не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб сатана покушав мене, що в мені є насіння зла. Отже Ти, Господі Боже, поклоніння достойне, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, е, е, коли я спатиму, і тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти єсі своїх учеників. Подай, Господи, мені недостойну рабу Твою, спасіння Твоє на ложі моїм, просвіті розум мій світлом розуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони, і у слушний час підведи мене від сну на славослов'я Твоє, бо Ти єси препрославлений, єси з безпочатковим Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, Царю Небесний, Утішителю Духу істини, з милосердя помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти мені, прости мені недостойному все, що я зрішив перед Тобою сьогодні, як людина, і навіть не людина, але гріше скотини, всі мої гріхи, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство, зневіру. М- Може, іменем Твоїм я клявся, або ганьбив його своїм думкам, може, кому докоряв, або обмовляв е, кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене вбогого зневажив, або брата моєго засмутив, е, або затівав сварки, чи, може, кого осудив, е, або величався, або погордувався, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про е, розпусту помислив, або об'їдався, або опивався, або через е, безглуздо сміявся, або зле задумав, або, бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідно говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незлічені, бо або до молитви був недбаливий, чи через е, вчинив що е, злого і забув. Бо все це оце ще більше я вчинив. Помилуй мене, творче мій, владико, ленивого, негідного раба твого, і вибач, відпусти, прости мені, як і благий чоловіколюбний Бог, нехай спокійно ляжу, засну, відпочину, я блудний, грішний, окаяний, поклонююся, оспівую, прославляю пречесне ім'я Твоє з Отцем і Святим і єдинородним Твоїм Сином, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Що, що тобі принесу або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний царю, щедрий, чоловіколюбний Бог єсі, за те, що мене, який лінується на твоє служіння, нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи покірності спасіння мою душу. Будь же милостивний до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови м, пропавшу мою душі, е, що осквернилася безліччю гріхів, відкинь від мене помисл лукавий видимого цього життя. Єдиний ти, безгрішний, прости провини мої, е, вчинені е, перед тобою в цей день, <clears throat> свідомо чи несвідомо, словом, ділом, думкою, <clears throat> всіми моїми почуттями. Ти сам, покриваючи, охорони мене від всякого ворожого нападу, захищайся божественною твоєю владою, невимовною чудоколюбством і силою, очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів, благоволи, Господі, звільнити мене від тенет дьявольських, спаси мою стражденну душу, осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі. Нині дай мені заснути сном неосудженим, охорони думки раба Твого від мрій і стурбованості, віджени від мене е, всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пощади ангела мирного, пошли ангела мирного, е, охоронителя, наставника душі і тіла мою, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, вставши з моєї постелі, я приніс би тебе, тобі подячні молитви. Господи, почуй мене грішного, убогого раба Твого, даруй мені е, після Пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого. Віджени, подай мені е, е, через Твоїх ангелів, е, м, м, віджени від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе і прославляти, славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним на захист, і прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом чесного Христа знаменням і всіх святих Твоїх заради збережи мою убогу душу, Ісусе Христе, Боже наш, бо Ти святий єси, найславніший на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, все, в чому я зрішив сьогодні словом, чи ділом, чи думкою, Ти, як благий чоловіколюбний Бог, прости мені, мирний, безтурботний сон подай, ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав, охороняв мене від всякого зла, бо Ти єси охоронець душ і тіл наших, Тобі слава славим, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, е, в якого ми віруємо, е, чиє ім'я більше усякого імені призиваємо, подай нам, що е, відходимо від сну полегшення для душі і тіла, охорони нас від всякого марева, від темної пристрасті, припини пристрасті бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам цнотливо прожити в слові і в ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив, прости мені, Господи, визволи від всякого незнання, забуття, легкодухості, закам'янілої нечутливості, Господи, визволи мене від всякого спокусу, Господи, прости моє серце, просвіти моє серце, затьмарене злою похотю, Господи, я як людина зрішив, Ти як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч душі моєї, Господи, пощади благодать, а, пошли благодать Твою на поміч мені, що я прославив ім'я Твоє святе, Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя, подай мені кінець благий, Господи Боже мій, хоч я нічого доброго на вчинки перед Тобою не сотворили, дай мені з благодаті Твоєї покласти Тебе і добре починання. Господи, зроси е, моє серце росою Твоєї благодаті, Господи, неба і землі, помини мене грішного, мерзенного, нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть, Господи, дай мені блага помисли, Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця, Господи, дай мені намір сповідатися в гріхах моїх, Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух, Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність, Господи, вкорени страх Твій благий, серце моє, Господи, сподоби мене любити Тебе від всієї душі моєї, усьому виконувати волю Твою, Господи, захисти мене від усяких людей, бісів, пристрастей і від усього шкідливого для мене, Господи, твори за е, Твоїм бажанням все, що хочеш. І нехай буде воля Твоя мені грішним, бо Ти благословений єси на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Маті Твоєї, безплотних Твоїх ангелів, також пророка, присячих Хрестителя Твоє, благоволиви апостоли святих і добробідних мучеників, преподобних, богоносних отців всіх святих, молитвами визволи мене від теперішніх нападів бісівських, Господи, мій творчий, що не бажає смерті грішника, але чекаєш його навернення і життя, дай навернення мені, окаянному недостойному, забери мене із пащі згубного змія, що хоче пожерти мене і звести пекла заживу. Господі мой, утіхо моя, що мене раді окаянного задягнувся в тлінну плоть, врятуй мене від нещастя, подай утіху душе моїй окаянний, е, прищепи мою серце виконувати твої повеління і залишити всі діла, і здобути блаженство Твоє, бо на Тебе, Господі, уповаю, спаси мене. Амінь. До Тебе, пречистої Матері, я припадаю, молюся, Ти знаєш, цариця, як я безпрестанно зрішаю і прогнівляю Сина Твого Бога мого, і хоч багаторазово каюся, але неправедним являється перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову те саме роблю, невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичиця моя Богородиця, що я ніколи гидуюся злими моїми ділами, всіми думками, люблю закон Бога мого, але все, але не знаю, пречиста цариця, е, чому доброго не роблю, але зле, якого я не хочу роблю, не допускай. Пречиста виконувати злі мої волі, але нехай буде воля Твоя, Сина Того Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого е, Духа.
Щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би в заповіді Сина Твого Бога мого, якому належить усяка слава, честь і держава, безпочатковим Твоїм Отцем і з Пресвятим благим животворчим Духом Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Благого Царя, благая Мати, пречиста, благословенна Богородиця Марія, милість Сина Твого Бога нашого, вилий на мою грішну душу і Твої молитви настав моє надіяння, благая, щоб останок мого життя я прожив без гріха через Тебе. Е, рай знайшов, Богородиця Діва, єдина чиста, благословенна. Амінь. Ангеле Христе, охранитель мій святий, покровитель душі і тіла моєго, все мене прости, чим я е, згрішив сьогодні, і від усякого спокуси мого ворога супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівав Бога мого, але молився за мене грішного, недостойного раба Твого, щоб стати мені достойною благості, милості Святої Троїці, Матері Господа Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможний воєводі, переможні ми, звільнивши від бід, вдячні пісні приносимо тобі, раби твої, Богородица, але ти маєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, до тебе взиваєм. Радуйся, невісто, не невісная. Преславна Приснодіва, Мати Христа Бога наша, принеси нашу молитву Сину Твою Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Всі уповання на Тебе покладає, Мати Божа, збережи мене від під покровом Твоїм, Богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує Твоєї помощі, Твого захисту, бо на Тебе уповає душа і помилуй мене. Уповання моє Отець, пристанище моє Син, захист мій Дух Святий, Троїця Святая, слава Тебе. Достойно єсть, яко істинно бла, е, жити, славити Тебе, Богородицю, присно блаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувим, незрівняно славнішу від серафім, що без істіння Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаєм. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитв ради Пречистої Матері, тих славних всехвальних апостолів, Богоотців, які має всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь. Владико чоловіколюбця, невже ця постіль для мене буде домовиною, чи ще окаянною мою душу освітиш світлом дня? Ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, е, Господи, я боюся нескінченної муки, зло ж робити не перестаю. Завжди проганяю Тебе, Господа мого і пречистую Твою матір, і всі небесні сили, святого ангела хранителя мого. Знаю, Господи, що я недостойний чоловіколюбства Твого, але достойний осудження муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, е, якщо праведник, е, хочу не хочу, спаси мене. Якщо праведника ти спасаєш, е, то тут немає нічого дивного. А якщо е, чисто помилуєш, то тут немає нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милості. Але вияви дивну Твою милість на мене грішного, у ньому яви чоловіколюбство Твоє, і нехай е, не перевершить е, моє зло Твоєю невимовну благість милосердя, і як тільки хочеш, так і вчини діло Твого мого спасіння. Просвіти очі мої, Христе Боже мій, щоб я не заснув смерть, щоб не сказав е, ворог мій, я подолав його. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Боже, будь заступником душі моєї, бо я хожу серед багатьох тенет. Визволи мене, мене від них і спаси мене, як і благий чоловіколюбний. Нині повсякчас, на віки віки. Амінь. Преславну Божа Матір, святійшу від святих ангелів, невимовно оспівуємо серцем і устами, визнаючи його бої Богородиця, що істинно народила нам Бога, втіленого, безперестанно молиться о душах наших. Нехай воскресне Бог і розвіється вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі, що ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як е, тане віск від лиця огню, так нехай загинуть всі біси від лиця тих, що любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням, <coughs> в радості промовляє. Радуйся, Пречистий, животворящий Хресте Господній, проганяй біси силу розп'ятого на тебе Господа Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу дьявола, дарував нам тебе, Христе, е, хрест твій чесний, на проганяння всякого супостата, о, пречистий, животворящий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і з усіми святими небесними силами, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного животворящого Хреста і охорони мене всякого зла. Полегши Е, відпусти, прос- прости, Боже, наші гріхи вільні, невільні словом, чи ділом, чи думкою, і вдень, і ночі, в думках, помислах задіяні, е, все, що нам прости, який благий і чоловіколюбний. Сповідати Господу Богу мою Творцю єдиного Святій Троїці, хвалімо, поклоняємо Отцю, Сину, Святому Духу, всі мої гріхи. Я вчинив всі дні життя моє, кожну годину в нинішній час, минулі дні, уночі, ділом, словом, помислом, об'їданням, п'янством, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, е- суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбалівістю, самолюбством, м, багато придбанням, розкраданням, неправдомовністю, е, зажерливістю, користолюбством, е, заподлавістю, е, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, лихварством, всіми моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком, інші мої гріхи, душевні, вкупі тілесні, чим Тебе, Бога, моє Творця, прогнівав ближнього мого, образив, про що жалкую, винним з'являється перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каяться, тільки допоможи мені, е, Господи, Боже мій, покірно со сльозами молю Тебе, вчинені е, мої гріхи, милосердя Твоїм прости мені і звільни їх від них. Я ж визнав, е, визнав їх перед Тобою, бо Ти благий і чоловіколюбний Бог єсті. Е, тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, чоловіколюбцям, благочинцям, добро вчини, братам і рідним нашим, даруй, чого вони просять, для спасіння життя вічного, хворим відвідай, зцілення їм даруй, е, керму тими, що на морі, мандрівникам будь е, супутником, всім православним християнам допомагай в боротьбі, е, тим, що служить на та милує нас, гріхи відпущення даруй, тих, що заповідали нам недостойно молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Помини, Господи, раніше спочилих отців, братів, сестер наших, упокой їх там, де е, світло Того е, сі, е, яє. Помини, Господи, е, братів наших поневолених, визволи від всякого нещастя. Помини, Господи, тих, хто дари приносить, добро чинять у святих е, Твоїх е, церквах. Дай їм, чого вони просять, для спасіння життя вічного. Помини, Господи, нас, смиренних, грішних, недостойних е, рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом Твого разуму, і настанови нас на стежку заповіді Твоїх, молитви пречистої Владичиці наша Богородиці, Приснодіви Марії і всіх святих Ти, яко благословений єси на віки віків. Амінь.
В руці Твої, Господі Ісусе Христе, Боже мой, передаю дух мій, Е, Ти ж мене благослови і помилуй, і даруй життя вічне. Амінь.